Купіть цей відос, а краще купіть мене. Привіт, я Максим Щербина, а це проєкт Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. Розпочався великий розпродаж інтернету. Продають все – GIFки, твіти, відосики та навіть картинки з інсти. І це відбувається не через те, що інтернет зачиняють і люди нагрібають собі улюблені мемоси, бо завтра усього цього може не бути.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Річ у NFT – блокчейн технології, завдяки якій можна прирівняти цифрові речі до реальних. Звучить дивно, це нормальна реакція, якщо ви не фанат того, що біжить по лезу. Завдяки NFT інстахудожник Майкл Вінкельман, більш відомий як Біпл, вже продав на аукціоні Крістіс свій колаж за 69 мільйонів доларів. Мільйонів доларів за JPEG!
All right.
$69 million. Winkleman. Way to go, Winkleman. Way to make it happen. People.
Співачка Граймс за 20 хвилин наторгувала майже 6 мільйонів доларів за свої цифрові малюнки та відео. Ну і куди ж без Бенксі? Блокчейн-компанія Injective Protocol купила у Нью-Йоркської галереї його картину Morons за 95 тисяч доларів, щоб спалити і перетворити на цифровий актив, а потім перепродала в 4 рази дорожче. То що таке цей клятий NFT, як від нього шаленіє світ та які гроші готові платити за те, що і так лежить в інтернеті у вільному доступі? NFT або Non-Fungible Token – це блокчейн-технологія, створена на базі криптовалюти Ethereum. На відміну від того ж біткоїна, NFT не взаємозамінні. Добре, а якщо так, цінність одного біткоїна, який, можливо, є у вас, нічим не відрізняється від одного біткоїна, який є у когось, так? Так. Тоді як кожен NFT – унікальний токен, іншого такого сертифікату існувати не може, як і з погляду об'єкту, що він описує, так і з погляду вартості. Добре, а якщо так, біткоін – це звичайна гривня, вона є і в тебе, і в мене. Ці дві гривні між собою рівні. Ми можемо ними обмінятися або розміняти кожну з них на дріб'язок. Тоді як NFT – це унікальна, неповторна, така, що існує у єдиному екземплярі гривня, створена Нацбанком на честь чогось унікального і неповторного, наприклад, твого коментаря під цим відео. А ось пояснення на доларах та баскетбольних картках.
Has a $5 banknote, she can replace her banknote with Bob's $5 banknote without this affecting Alice or Bob.
Якщо у Еліс є банкнота у 5 доларів, вона може обміняти її на 5-доларову банкноту, яка є у Боба, і це ніяк не вплине на Еліс чи Боба. У той же час у Еліс є улюблена лімітована баскетбольна картка, і це хороший приклад чогось незамінного, бо кожна картка розглядається як колекційна та має індивідуальні властивості.
On the other hand, Alice's favorite limited edition basketball card is a good example of something non-fungible.
Карта з одним гравцем не дорівнює картці з іншим гравцем.
Each card is treated as a collectible.
Саме завдяки унікальності та неповторності NFT дозволяє отримати право власності на товар, що існує винятково в мережі. Це може бути зображення, GIFка або відос. Через це токен має свою власну цінність, його неможливо розділити або замінити іншим. Він містить інформацію про своїх власників та транзакції, через які пройшов. Так, тепер за будь-яким цифровим об'єктом можна закріпити NFT, який надасть людині право власності на цей об'єкт.
The idea behind NFTs is that you have this digital signature in the way that a great work of art might bear the signature of the person who created it.
Ідея NFT полягає в тому, що ви отримуєте цифровий підпис, так само, як на великому витворі мистецтва міститься підпис автора.
So you can always go and look at the original and say, yes, this is the real one, this is authentic.
Ви завжди можете піти, подивитися оригінал і сказати: так, це щось справжнє, автентичне.
A NFT winds up having that.
Завдяки NFT автори зображень, відео, анімацій та будь-чого, що гуляє інтернетом, можуть продавати свої творіння. Так, це означає, що ти можеш продати своє селфі, а хтось теоретично може стати його власником.
Та це не нарцисизм, я просто хочу собі хату в Києві.
Цілком логічне запитання: якщо хтось стає власником чогось віртуального, то іншим може бути заборонено використання? Чи означає це, що, показуючи вам копію картини того самого Бенксі, я стаю піратом? Ні, не значить. Власник NFT отримує цифровий об'єкт без інтелектуальних прав на нього, та у випадку перепродажу навіть сплачує відсоток автору. Головне, що дає NFT, це право хизуватися, що моє жабеня Пепе є оригінальним, а всі решта лише репродукція. Це можна назвати дивним різновидом колекціонування або одним із способів підтримки авторів у складні часи, коли репродукція робиться принтскріном.
Check it out on the blockchain.
Ви думаєте, це викидання бабла чи все ж таки ні?
При цьому юридично NFT ніде і ніяк не регулюється і поки що не визнається як спосіб заявити про своє право власності. З юридичного погляду купівля криптоарту – це те саме, що придбання ділянки на місяці, але поки що це взагалі ніяк не заважає цьому криптодвіжу бути на хайпі.
3 роки тому весь ринок NFT коштував не більше 42 мільйонів доларів, а до кінця 2020 року він зріс на 705% до 338 мільйонів доларів.
NFT продають на онлайн-аукціонах по типу OpenSea, Nifty Gateway та інших. А як доказ того, що це не черговий пранк 4chan чи Reddit, до торгів приєднався аукціонний будинок Christie's. Будинок з майже 300-літньою історією навіть почав приймати платежі в криптовалюті Ethereum заради продажу токенів. А серед учасників торгів можна знайти як анонімів, так і всесвітньо відомих людей. Ви думаєте, що бачите позаду мене добре відомого Nyan Cat, анімацію, яка існує так давно, що її ледь не через інфрачервоні порти передавали. Але насправді ви дивитесь на майже 600 тисяч доларів в еквіваленті Ethereum. За таку суму автор мему Кріс Торес продав кота. Хто настільки любить GIFки, невідомо. У покупця навіть не було нікнейму, лише номер гаманця для криптовалюти. Але Крісу Торесу на це плювати.
В містера Тореса стала дихалка. Я відчуваю, наче мені зірвало дах.
Анімація – це далеко не найдивніша річ, яку купують за допомогою NFT. Засновник Твіттера Джек Дорсі виставив на аукціон перший в історії соцмережі твіт свого авторства. За нього вже дають 2,5 мільйона доларів, які Джек планує віддати на благодійність. Що отримує покупець? Нічого, окрім символічного токену. Аккаунт залишиться у Дорсі, а власник твіта лише зможе дивитись на своє придбання збоку, як і усі. Це приблизно так само, як назвати на свою честь якусь зірку, а те, що ця зірка належить расі надцивілізації, нікого не цікавить.
Who will give me $275, $275, 80, say 80, 80, 80, $280, 280 now, say now 290, 290, 290.
І куди ж без Ілона Маска? Пан геній-мільярдер вже опанував музичний редактор Fruity Loops та зробив NFT-трек про NFT, за який вже пропонують більше мільйона. І поки ви слухаєте цей драйвовий гіт, уявляйте, скільки Маск заробить, коли опанує Paint. До NFT-манії приєдналися і великі корпорації. NBA разом з компанією Dapper Labs, яка одна з перших стала юзати токени, запустили сайт Top Shot. Це маркетплейс популярних у США спортивних карток з гравцями NBA. Тільки не у вигляді шматків картону, а NFT з нарізками ігрових моментів. За 5 місяців існування порталу на ньому продали токенів на більш ніж 200 мільйонів доларів. Наприклад, за картку з данком Леброна Джеймса, який можна спокійно подивитися на Ютубі, заплатили 208 тисяч доларів. Хоча за ці гроші можна було запросити Леброна додому, щоб він зробив цей данк просто у вас на кухні. То що змушує людей витрачати справжні гроші на NFT? Ось слова одного з покупців віртуальних данків.
Пранксі сказав, що зараз він витратив понад мільйон доларів на Top Shot і заробив близько 4,7 мільйона доларів, перепродавши покупки. Reuters не зміг самостійно перевірити цифри, хоча NBA Top Shot підтвердив, що він є одним з найбільших покупців сайту.
NFT-технології також почали використовувати футбольні клуби, Формула-1, Nike, Vodafone та інші компанії, через що токени охоплюють дедалі більше різновидів цифрових об'єктів. Втім, найбільш гучного успіху досяг чувак з Інстаграму. На початку цього відео ми згадували про американського діджитал-художника Майка Вінкельмана, більш відомого в інстаграмі під ніком Beeple, та його неймовірні пригоди у світі NFT. Beeple щодня викладає цифрові малюнки, які доволі важко описати, тому краще побачити їх на власні очі. Це провокативна суміш майбутнього, політики, прибульців, постапокаліпсису, поп-культури та природи, від якої дивним чином неможливо відірватися. Beeple – визнаний митець. Він робив графіку для подій MTV та Супербоулу, співпрацював з Apple та SpaceX, а Louis Vuitton друкували малюнки Майка на своєму одязі. Проте йому все одно важко монетизувати свої творіння, бо вагома більшість з них перебуває у вільному доступі. Але з NFT все змінилося.
Вінкельман вперше почув про блокчейн та формування ринку криптомистецтва у другій половині 2020 року. Представник аукціону Nifty Gateway надіслав йому повідомлення у вересні 2020 року, відзначивши популярність Біпла і запитавши, чи не хоче він трішки підзаробити. Вінкельман проігнорував повідомлення, але побачивши, як знайомі художники заробляють, за його словами, купу бабла, він нарешті виконав домашнє завдання.
Перший аукціон Біпла відбувся минулого жовтня та викликав такий попит, що від навантаження впали сервери Nifty Gateway. Майк виставив на продаж три своїх роботи, одну з яких придбали за 66 666 доларів. А це до біса грошей. А через 4 місяці новий власник перепродав її вже за 6,6 мільйона. За таку ціну якийсь ентузіаст придбав відео під назвою Crossroads, на якому зображене створіння схоже на Дональда Трампа. Для наступного аукціону Біпла сервіс продажу токенів підготував 9 додаткових серверів, щоб витримати навалу покупців. Вже в перші 5 хвилин аукціону за праці Майка заплатили півмільйона, а найдорожчим став лот вартістю 777 тисяч доларів. Лише за 2 дні торгів Біпл заробив 3,5 мільйони доларів, хоча раніше міг заробити за ці картини хіба що репости. Біпл відсвяткував цю подію реальним душем шампанського, хоча, знаючи його жагу до малювання, він міг би просто цей душ намалювати, продати малюнок і купити океан з шампанського.
Це просто приголомшливо!
Definitely just like mind-boggling.
Справжнім тріумфом для Біпла став аукціон, який в березні провели Крістіс. На ньому була представлена праця щоденно перші 5 тисяч днів. І це не умовні 5 тисяч днів. Від 2007 року протягом 13 років Біпл щодня робив по малюнку. Навіть власне весілля чи народження дітей не зупиняло його роботу. 5 тисяч малюнків Біпл поєднав в один колаж та виставив його на аукціон. Зрештою, лот пішов з-під цифрового молотка за 69 мільйонів доларів. Цей продаж зробив Майка Вінкельмана царем Мідасом для королівства Джипегу та третім з нині живих митців за вартістю проданих ними картин. Хоча сам Біпл і не любить називати себе митцем.
Ми заробили 70 мільйонів доларів. Погана новина в тому, що ми зламали хайп-кнопку. Я зламав її, її немає.
Біпл та продаж його картин за допомогою NFT фактично прирівняли цифрове мистецтво до класичного. Якщо бульбашка не лусне, у майбутньому це дозволить інтернет-крієйторам закріпити своє авторство та отримати визнання, зокрема грошове.
Так, незабаром на зміну престижним галереям прийдуть престижні сервери. Хоча в експертному середовищі багато хто каже, що токени – це спекуляція і черговий криптобабах на рівному місці, бо платити такі гроші за щось нематеріальне – це повна дурня. Але з іншого боку, погодьтеся, ми і так часто платимо не стільки за речі, скільки за назву брендів, бо справжня собівартість речей набагато нижча від їхньої ціни.
Ми визначаємо ціну речі залежно від того, чи хочуть цього інші люди. Якщо хочуть, тоді це має цінність. Ну от що наділяє сумку Louis Vuitton цінністю? Це ж просто коричнева шкіряна сумка.
Та й у світі сучасного мистецтва дуже часто платять не за зміст, а за справжність. Це підтверджує, наприклад, історія з картиною Рубенса «Викрадення дочок Левкіпа». У 50-ті роки минулого століття експерт назвав картину працею не Рубенса, а одного з його учнів. Тож Левкіп з доньками знецінилися і переїхали кудись в комору Національного музею мистецтва, архітектури і дизайну в Осло. Але в наші часи інший експерт придивився більш уважно і заявив, що ні, картина таки справжня. Після чого полотно злетіло у ціні та знов повернулося на почесне місце у музеї. При цьому за 70 років сама картина ніяк не змінювалася, що доводить, що гроші платять за той самий сертифікат авторства.
Гроші падають просто з неба.
Ну а той факт, що продати можна навіть порожнечу, ще у 1958 році успішно довів художник Ів Кляйн, коли змусив 3000 людей прийти подивитися на порожню галерею. Ну як порожню? Картини були намальовані білою фарбою на білих стінах. Ідея Кляйна полягала у тому, що особистість художника є важливішою за його твори.
Критикам було весело, що якийсь молодик вдає, що щось існує, навіть коли навколо порожньо.
Дякую, що разом з нами занурилися у світ мистецтва, яке не можна помацати. Отут наш минулий випуск про інший феномен сучасності – культуру скасування або кенселінг. Це більше про справедливість чи все ж таки про намагання позбутися тих, хто тобі не подобається. А це наш Patreon, де ви донатите нам за реальні речі, веселі та розумні відоси.